Всім привіт! У нас з вами сьогодні буде, будуть індійські прикраси. От, мені дуже хочеться порозмовляти, тому якщо ви до цього не готові, то я думаю, що вам краще перелиснути відео, того що я розмовляю і з вами, і зі своїми прикрасами, і ділюся своєю енергією. От, її треба вміти приймати. Так, вісімнадцять з половиною розмір. Красивенький такий незвичний сапфір. Сьогодні у нас Індія, і ці прикраси в нас таких ще не було. От. Сапфір, типу такий подвісний. Мені спочатку здалося, що це іоліт, чогось я так подумала, але це мутний сапфір. А іоліт, він буде трохи світліший, він у нас кругленький є. І обов'язково буде такий ніжний, тендітний сапфірчик. Зараз я спробую, щоб мені подобалось, як це виглядає. Так, висота два з половиною, а повністю три сантиметри разом з ось цим крючечком. Вони такі маленькі, тендітні, але, в принципі, от такого плану сапфіри вони не бувають крупні. І ще вони ось такі всі з тріщинками. Це для них нормально, але для кого не нормально, то я показую. Вони маленькі. Це зараз в макрорежимі ми можемо трошечки розглянути. Ось такий комплект сапфір. три тисячі двісті гривень вартість комплекту. Зараз я хочу ще раз перевірити каблучку. Так, вісімнадцять і чотири, якщо прям точно-точно. Так, найближчим часом в мене будуть прикраси з Ізраїлю. Відео з прикрасами з Ізраїлю, воно вже знято в мене. Мало би вийти сьогодні, але щось я сиджу, мені сумно, прикраси на мене дивляться, я на них, вони на мене, я на них. Так, в принципі, може і сумісне відео з Таїландом буде. Подивимось, що я сьогодні встигну вам показати з Індії. Дивіться, наступний рубін небюджетний, вісімнадцять і два розмір каблучки. Це такий рубін. Рубін красивого кольору, він все одно, хоч він, ой, хоч він і має свої природні недоліки, я маю на увазі, все одно є цяточки, тут є дірочка темненька на камінцю, але, в принципі, рубіни вони часто такі. От в мене є маленькі камінці, я брала, там багато-багато з ось такими от дірочками. Я не знаю, якщо, може, коли я дістану всі <laughs> камінці, покажу, які в мене є, але чогось вони нікуди не підходять за розміром. Так, хіба що на заміну якогось фіаніта. одинадцять міліметрів камінчик.
В принципі, в нас є відправка накладним платежем з мінімальною передплатою, от, щоб ви могли подивитися при отриманні, чи вам сподобається. Пам'ятаєте, в мене жіночка приїжджала навіть з такою лупою, з підсвіткою. От, щоб подивитися, що їй все до вподоби. Є такий якийсь блиск всередині от самого каменя, не в огранці, от не можу зрозуміти, в чому справа. Так, небюджетний, чотири тисячі шістсот гривень вартість цього набору, дівчата. От такий він, от такий він. Але таких кольорів у нас не було, такого набору. Стараюсь показувати, от як можу. Звісно, камінці десь будуть відрізнятися, десь і в ограночки, десь і в завальцовочки, зазвичай у індусів. Та й в Таїланді також воно, коли природні камінці, їх важко зробити ідеальними. Точніше, не самі камінці, а прикрасу з ними. От. Я думаю, що тут є різниця, якась незначна, але це є норма. Так, сказала, розмір маленький, колір тут прикольний такий. Не знаю, як його описати ще, але він красивий. В мене, в принципі, ще з Таїланду залишилась підвісочка з таким рубіном, наче якась ще інакша була на ланцюжку. Ось ця тисяча сімсот п'ятдесят, сорок три долари. Ой, вона ось така. Тут колір інший, бачите? Це, в принципі, камінець, мені здається, схожий просто. І тут, до речі, як наші сапфіри, вона також така тріщинювата по текстурі. Ну, тобто грані тут ідеальні, але сам камінчик от має таку структуру. Ось так виглядає. Просто, щоб порівняти кольори. Це такий світлий, світлий. Така підвісочка. Так, макрорежим вимикаємо. Ось такі можуть бути різні рубіни. Олександритик маленький-маленький, боже, який маленький. Він більше, мені здається, до рожевого змінює колір. На вулиці він трохи зеленуватий. От я бачу його іншого кольору. В принципі, він ось такий, самотня підвісочка одна. тисяча триста гривень вартість, чотирнадцять міліметрів, два з половиною. В принципі, олександрити ще можна брати, але мені здається, що у дівчаток у моїх у всіх вже є і крупні, і маленькі набори, і які хочеш. Хоча зараз <laughs> з'явилися ще нові підписники, може комусь треба, то, будь ласка, напишіть, як ви відноситесь до олександриту. Це синтетично вирощений камінь.
Свій відтіночок, багато хто його любить, він як нас відносить до радянських часів, коли там ставили ось такого типу корунди, там, ну, там і олександрити були, у ось ці такі красиві крупні прикраси. Я один час дуже їх любила. Зараз просто мало що ношу. Все по-своєму цікаво, по-своєму красиво. От я не згодна, що там прикраси якось виглядають або якось старять. Ну, це моя думка, в кожного вона своя. В принципі, я дуже люблю просто вінтажні прикраси і наші, і інших країн. Так, вісімнадцятий розмір. Це я показувала до того, що буває <laughs> от такого типу олександрит невеличкий. Це в нас аметист світлий, три тисячі гривень, сережки та каблучка. Розмір камінчика у нас шістнадцять на дванадцять. Ну, він, в принципі, середнього такого масштабу. Може бути, швидше за все, як повсякденний. Інколи святковий, якщо ви крупне наносите, а так красиво виглядає у вушку, красиво блищить на сонечку, переливається, все це є. У мене просто от стараюся, щоб були різні виробники, щоб було цікаво це дивитися і щоб, в принципі, було, були різні прикраси. вісімнадцять з половиною кожного з нас, вісімнадцять з половиною розмір, у кожного з нас різний смак. Це також сапфір, але він більше до голубенького такого, або, я б сказала, темно-голубий колір. Ось такий сапфірчик. чотири тисячі шістсот гривень, сто одинадцять доларів. Ось такий. Все. Чогось я думала, що це танзаніт. Він так схожий за кольором, але не за своєю структурою. Також цікавий своєобразний камінчик, дуже-дуже маленький, дванадцять-тринадцять міліметрів. У мене є крупніший, зараз ще покажу крупніший сапфір. Сьогодні прям сапфіровий в мене вечір, хоча я планувала трохи інше. Так, нічого, буде в нас Ізраїль, буде ще й Таїланд, буде все красиво. вісімнадцять і два. вісімнадцять, вісімнадцять і два. Ось такий сапфір. Ось цей дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, шістдесят дев'ять доларів. Він також красивий, також камінчики різні. Він мутний, тому не видно якихось таких, як би сказати, природних дефектів. Колір красивий, синій, не темний, не світлий, просто синій сапфір. сімнадцять міліметрів, виглядає досить крупно, десь чотири з половиною грами одна сережка. Такий простий, простенький, простенький, нічого не вакантовочки, нічого, так все сумно.
Це жарт зараз такий. Хтось любить, коли отак, хтось любить, коли багато камінців. Я, в принципі, і, і ті, і ті прикраси. Ну, звісно, в мене все, що є, я все люблю. Я би все носила, тільки гукайте мене хоч кудись. Є в мене підвіска, просто підвіска – це одна у нас єдина сьогодні біжутерія. Я маю на увазі, що ось ця проволочка, вона не срібна. Це шерл, просто таким чином зроблена як талісманчик, вона триста гривень стоїть, е, стоїть, ну ви зрозуміли, чотирнадцять і два вага, триста гривень вартість. І наче ще була трошечки-трошечки менша, десь вже я її не бачу, вона вже десь заховалася від мене. Просто давно їй хочу показати ось цю підвіску, дівчат, і сережки, сережки зараз також є. Вони з цікавими перлинками, зараз покажу, а також біжутерія, але якась там біжутерія, типу, родована під золото, от таким, так вона виглядає. Це отакі бусинки турмаліну чорного, також шерл. Таким чином замочок тут зроблений в родієвому покритті. Це в нас дві речі, дві, поки що дві біжутерії. п'ятсот гривень, сережки такі прикольні. Для тих, хто полюбляє біжутерію. Можна такого плану і в сріблі замовити, зі срібним замочком, і срібними ось цими всякими штуками. От. От така ідея. Ну, це трохи інший. <laughs> Цей, ці, якщо ці шерели хоч в огранці, то цей у нас просто, просто камінчик живої природи. Так, і аметист ще хочу показати пуговкою, вісімнадцятий розмір, вісімнадцять, може вісімнадцять і один. Тут красивий колір каблучки. Просто трохи на тон відрізняється, вона якась рожева. Тут аметист прям такий рожевий. дві тисячі вісімсот гривень, шістдесят вісім доларів. Ось такий наборчик. До нього би підійшла красива олександритова підвісочка, чогось мені так здається. І зелений аметист я ще хотіла показати. Ну, в принципі, ще поки не розлучаємось. дві тисячі вісімсот гривень вартість, сказала, йдемо далі. Я ж, бачите, забула, іоліт ще хотіла показати. Розмір вісімнадцять і три. Тут кругленькі, кругленькі ось такі світлі іоліти. Ось, бачите, от якщо порівняти з першим сапфіровим набором, то на перший погляд не сильно вони тут так і відрізняються. Вони з включеннями, не такі, щоб сильно прозорі. Десь сім міліметрів наш камінчик. Вартість комплекту тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Сережки і каблучка. Ось такий.
Сережки і маленька-маленька така каблучка. Ось такий ніжний комплект. Наступний камінчик вісімнадцять і три розмір. Це той камінчик, який я завжди забуваю. От, мені запам'яталась назва кленохлор, або його називають серафініт. От, але навіть <laughs> зараз я забула, засиділа, шукала в телефоні, як він називається. чотирнадцять, тринадцять-чотирнадцять міліметрів, типу такої пуговки красивої. Красиво виглядає. Вартість набору дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. У мене їх, в принципі, два. Зараз, напевно, ще глянемо одним оком і другий. Я думаю, що вони не відрізняються. вісімнадцять і п'ять другий. Тобто це у нас вісімнадцять і вісімнадцять і п'ять. Ось так він виглядає. Ну, може, десь якась різниця є у висоті сережок, так точно, і формі. Але красивий. Вартість них одна – дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Ще пару хвилиночок і сьогодні <laughs> відпущу вас. Але прикрасами з вами ще дивимось. Прикрас у нас багато. І на вихідні я вас чекаю, у нас багато планів. шістнадцять і три до двадцять першого розміру це у нас буде браслетик. Маленький такий браслетик. Він класний такий крутецький мікс. Тут і гранати є, і хризоліти. Ну, аметисти воно, в принципі, є. От топазів не вистачає, але, в принципі, і так красиво до наборчику підійде або до аметисту, або до гранатику, особливо, якщо є щось таке мініатюрне. От. Він тоненький і, е, враховуючи його вартість, я хочу сказати його вагу. тринадцять і один, і сам ланцюжок оцей у нас він десь чотири сантиметри. Так, ну, повністю чотири з половиною, але нам же треба на щось застібати. Тобто ця подовжуюча, подовжуюча частинка. Вартість браслету три тисячі шістсот гривень. От. Красивий такий гранати. Гранати, я думаю, що тут... Ой, не гранати, а камінчики шість на чотири приблизно. Я так чогось, чогось думаю. Так, може шість з половиною. Трошечки, трошечки більше, ніж шість. Ось так виглядає позаду. Таке в них прикольне з'єднання.
Браслетик, мікс, ніжний, ніжний. Я взагалі дуже люблю мікс браслети. От дівчата дуже, ну вони взагалом крупні і вони дуже дорогі, там від двохсот доларів за один. При тому, що він ще й не такий великий. Але все одно, напевно, я чекаю, а раптом буде щось шалене, що я не втримаюсь і я куплю. Дивимось з вами маленький-маленький смарагд. Він невеличкий, на відміну від попередніх, які у нас були, вісімнадцять, ну, в принципі, овал вісімнадцять. В кого є овальні камінці, він підійде до сапфіру, до рубіну. Також, мені здається, буде красиво. Мені подобається смарагд, дуже подобається особисто мені в поєднанні з перлинами. Не знаю, чого, я побачила картинку там, де перлини з таким, з, з такою маленькою, не смарагдовою, там був зелений агат. Але мені дуже сподобалось оце поєднання кольорів білого і... В мене в прикладі це хризопрас. Хризопрас чокер. Ось такий на сріблі зі срібними кульками. Можна до зелених відтіночків. От. От. Зараз є у мене такий, має бути ще хризолітик. От, але це вже на наступне відео, бо щось я вас дуже сильно забалакала. тисяча чотириста гривень вартість овальної підвісочки. чотири з половиною грами вага. Наостанок у нас комплект з празеоліту, його бронювали, але якось не склалося. три тисячі сто гривень вартість, дев'ятнадцять і один, дев'ятнадцять і один, дев'ятнадцять і два розмір. Він з такою прикольною окантовочкою, точно як вінтаж. Красивий празеоліт. Мені здається, що якби олександрит поставити, то прям все. <laughs> Від вінтажу не відрізнити. От, але враховуючи, що олександрит змінює свій відтінок не до такого, але до близько такого, то також щось чарівне і таке, що відкидає нас назад у часі, в цьому комплекті, на мою думку, є. три тисячі сто гривень і вагу однієї сережки, ще можу сказати, чотири і три. І розмір сережки тринадцять міліметрів сам камінчик. Такий він красивенький. Ось таке в нас сьогодні з вами відео.
Я думаю, <laughs> що ми ще б з вами хотіли подивитися, щоб було цікаво. Напишіть, що б ви хотіли, які камінчики, може. От, хоча, в принципі, я показую <laughs> все підряд, може, якісь є конкретні. От сьогодні у нас переважають аметисти, празеоліти. Ну, аметист, празеоліт – це є зелений аметист. Дуже красивий, він такий цікавий. І при цьому він ніжний. Ну, в принципі, ще давайте пару хвилинок займу ваш час. Якщо дивитись на більш сучасні прикраси, то вони зазвичай от якісь ось такі, от такого типу. Дуже мені хочеться показати ось цей комплект. Аметист уже до аметистів <laughs> я ще займу ваш час. Тут сімнадцять з половиною розмір. Він дуже ніжний. От, не знаю, мені здається, якби це був топаз, я б точно би собі лишила. В варіанті з аметистом він також красиво виглядає. Такі плотненькі сережечки, вони на маленькі вушка, але я не вважаю, що він підлітковий, на дорослу дівчинку. На худеньку дорослу дівчинку. Ось ці завитки, вони красиво додають такого об'єму на вушках, ну, самій сережці з таким цікавим об'ємом. Просто так оригінально будуть виглядати. Такі трикутні, красиві аметисти. Мені здається, що такого типу можна <laughs> знайти в любому зараз ювелірному магазині прикраси. Більше з фіанітами, але зараз я дивлюсь, що кольорів додали. Так, вагу треба перевірити. Тут просто проба дев'ять два п'ять, немає нашої української. одинадцять з половиною – це повністю вага набору. Красиво виглядає. І камінчик тут дев'ять міліметрів виглядає дуже оригінально. Вартість набору дві тисячі сімсот гривень. Сережка і каблучка. Ось така у нас сьогодні тема. Як вам більше подобається? Просто овальні камінці чи щось більш новітнє? Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного, не знаю, вже дня, чи, чи вже, чи вже вечеріє. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую за вашу підтримку. До побачення. Світлий такий красивий колір.